Всім привіт! Презентую вам лот. Це ганчірки для швабри бренду AquaPur. Тут є два таких вида, два розміри. Це розмір сорок п'ять на тринадцять сантиметрів. Такого вони йдуть плану. І ще ось такі. Їх матеріал поліамід та поліестер. Тут є такі насадки для швабри. А також є такі ганчірки розміру тридцять сім на чотирнадцять сантиметрів. Тут йдуть такі вже насадки. В лоті буде двадцять одиниць. Вартість лоту триста десять гривень, а собівартість однієї ганчірки всього п'ятнадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!